Як перевірити гостроту ваших ножів? Професійний інструмент для перевірки гостроти ваших ножів. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки я розповім вам, як за допомогою ось цього професійного приладу визначити гостроту ваших ножів. І цей прилад можна придбати в магазині Hapstone, і є знижка для глядачів мого YouTube каналу по промокоду BuyBest. Hapstone являється офіційним представником даного виробника, а цей виробник запатентований і ця система тестування також запатентована. В даному відео ми будемо не лише розглядати ось цей прилад, і я розповім вам також, як ним правильно користуватися, тому що дуже багато відео, де я бачу, як люди неправильно використовують даний прилад, не знаю, вони не читають інструкції або роблять це спеціально, щоб здивувати своїх глядачів гостротою їх ножів. Тому в даному відео я розповім, як правильно, згідно інструкції, використовувати цей прилад, щоб отримати максимально точний результат. А також я розповім вам, для чого мені ось цей груз в сто грам і як я його буду використовувати для того, щоб зробити тестування максимально точним. Для чого це мені? Тому що я буду надалі використовувати цей прилад для тестування своїх ножів і зроблю навіть таблицю, де ми будемо тестувати різні ножі, вносити дані після тестування і визначати, який ніж найстійкіший до затуплення, який найгостріший, який найдовше зберігає гостроту. Це все буде надалі на моєму каналі, тому якщо вам це цікаво, підписуйтесь, буде багато тестів і багато корисної інформації. І також в рамках цього відео ми визначимо гостроту ножів Xinzuo і Hezhen. І дізнаємось, наскільки гострі ці ножі з коробки. Це шеф-ножі. І тут е, заводське заточування, я ще не користувався цими ножами, вони абсолютно нові, тому нам, е, ми дізнаємось, наскільки добре майстри Xinzuo і Hezhen, я думаю, це одні й ті ж майстри, тому що Xinzuo це якби основа, а Hezhen це преміальна вже лінійка ножів Xinzuo, ось так. Ну, це таке є в інтернеті така інформація, виробник той самий, просто а, тут більш преміальні матеріали використовуються. Тому ми дізнаємось, наскільки ем, добре майстри заточують ножі свої і наскільки гострими ви їх отримуєте з коробки, абсолютно новими. Ось так. Для початку давайте я розпакую цей прилад, встановлю його, а тоді вже розповім, як ним користуватися, і будемо тестувати ось ці ножі. Поїхали!
І так, зібрав я цей прилад, збирається, як ви помітили, все дуже просто. Є три елементи, це ось ці, це вага, потім ось цей елемент з ниткою і ось цей для упору елемент. А встановлюємо так, щоб можна було, зараз покажу, лезо встановити на цей ось цей елемент, і щоб ріжуча, ріжуча краївка опускалася на ось цю запатентовану нитку. Для того, щоб результат був максимально точним, потрібно, звичайно, використовувати ось цю, лише ось цю запатентовану нитку і а, опускати ніж правильно, так, як а, записано в інструкції. Для початку ми, звичайно, вмикаємо прилад, чекаємо, щоб був нуль, тоді встановлюємо ніж сюди і повільно опускаємо ріжучу краївку на ось цю нитку. Повільно. Я бачив, що дуже багато ем, власників ось таких приладів опускають швидко або ударом. Це неправильно, тому що електроніка не вспіває зреагувати і результат виходить неточним. Він, звичайно, завищено гострий. Тобто люди, можливо, бажають здивувати так своїх глядачів. Але це не є правильним тестуванням. Я ж зацікавлений в тому, щоб тестувати максимально точно і отримати максимально точний результат. Для цього я ще навіть купив, придбав ось такий груз в сто грам. Я бачив, деякі майстри рекомендують за допомогою цього грузу створювати однакову напругу ось тут в нитці. Тобто не так, що один раз ви перетягнули, другий раз більш слабше натягнули, і воно також, можливо, якось впливає на результат. Ну, в крайньому разі, за думкою цих майстрів. Тому я вирішив також перестрахуватися і буду постійно з одним навантаженням сто грам фіксувати ось цю нитку і тестувати свої ножі. Тому що надалі я буду точити всі свої ножі, які а, буду тестувати, потім тестувати за допомогою цього приладу і виявляти не тільки гостроту, а й м, ступінь затуплення ножа, тобто його витривалість, як довго він зберігає цю гостроту і так далі, щоб а, отримати максимум інформації про ніж і щоб у мого, мого глядача була ця інформація для аналізу, щоб мій глядач зміг підібрати собі максимально цікавий ніж по співвідношенню ціна-якість. Я думаю, інформація буде реально дуже корисною і цікавою. Принаймні, я все для цього зроблю, щоб все було максимально точно, максимально справедливо, щоб глядач отримував цю корисну інформацію. Ну а зараз я вже на практиці продемонструю вам, як користуватися цим приладом на прикладі ось цих шеф-ножів від компанії Xinzuo і Hezhen, і ми перевіримо їх гостроту. Дізнаємось, як добре чи погано заточують майстри Xinzuo і Hezhen свої ножі і якими, наскільки гострими ви їх отримуєте. Поїхали!
І так, закінчив я тестувати ось ці ножі від компанії Xinzuo і Hezhen. Всі вони в різних цінових діапазонах, але показують абсолютно однакові результати по гостроті, приблизно сто п'ятнадцять грам. Тобто, видно, що точить професіонал або якась машинка, і вона ось стабільний результат по гостроті. Щоб ви розуміли, наскільки гострі ці ножі, ось вам газетна бумага, її плотність сорок п'ять грам на метр квадратний, тобто вона в два рази ем, менш плотна, чим звичайна щільна, по-українськи, напевно, так, чим звичайна офісна бумага, там вісімдесят грам на метр квадратний, якщо не помиляюсь. Тут сорок п'ять, і вони ріжуть реально дуже гостро. Ну, дуже гострі ножі, але по відчуттям, от ось цей ніж найгостріший. Не знаю. По відчуттям, звичайно, це тільки по відчуттям. І врахуйте те, що я коли тестую, я довільну, якби, довільна точка на ріжучій краївці. В ідеалі, звичайно, коли заточується на станку, воно, ріжуча кромка, вона однаково гостра, однаково повинна бути гостра. Але якщо заточується ніж вручну, можливо, десь якийсь участок проточений більший, якийсь менший. Але це було якби тестування заради того, щоб перевірити, наскільки гострими ви получаєте ось ці ножі з коробки. Тобто від виробника, наскільки гострими вони до вас приходять. Як тестувати, ви також могли помітити на цьому приладі. Чому я протестував вдвічі ось цей ніж? По-перше, перша фіксація була від виробника, я не знаю, з якою він силою там притягував. Я притягував всі наступні тести, тобто три останніх з силою сто грамів, ось цим грузиком. Це раз. По-друге, я не перевірив, чи зафіксована ось ця частина даного, ну, цієї жилки, тому що фіксація повинна бути і ось тут, і ось тут. Якщо тут не зафіксувати, жилка буде продавлюватись. Тому обов'язково це контролюйте. Я не, не перевірив, тому три наступних вже були під повним моїм контролем з однаковими характеристиками. Приблизно однакова гострота даних ножів. Демонстрація на тестері, ви це все бачили. Опускав максимально повільно, результат, думаю, максимально справедливий. Ось таке тестування, ось такий прилад, який ви можете придбати в офіційного представника. В Україні це магазин Hapstone. Посилання буде в описанні під відео, можна отримати знижку від мого каналу по промокоду BuyBest. BuyBest – це промокод, який потрібно називати при оформленні замовлення при розмові з продавцем або вказувати при оформленні замовлення, і вам повинні нарахувати ось дану знижку від виробника Hapstone. Надалі ви будете бачити цей прилад в мене на каналі, я буду тестувати свої ножі. Якщо є якісь побажання, зауваження, поради, все пишіть в коментарях під відео, я намагаюся читати всі коментарі. Зараз я вспіваю, нас не так багато на каналі україномовному, тому я думаю, що будуть і надалі ще продовжувати відповідати на абсолютно всі коментарі без винятку і намагатися відповідати на ті запитання, які ви задаєте, по мірі можливості, по мірі можливості записувати відео, які ви прохаєте, на ваші прохання. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Всім миру, добра і любові.